Зараз новий керівник, нагадаємо, Буданов, здається, ми ще не назвали, да, перший заступник Кислиця, да, колишній заступник міністра закордонних справ України.
Точки зору з перший, да. А, ну тоді перший, перший заступник Кислиця, постійний представник України в ООН, тобто дуже досвідчений дипломат.
В ООН перед цим. Так, це правда.
З точки зору, умовно, якщо ми говоримо, що от так, як я кажу, воно де-факто працює, хоч де юре ніби так, ну, непогані кадрові призначення з точки зору компетенції, досвіду, щоб бути спроможними виконувати функцію. Таким чином, президент біля себе близько тримає людей, які можуть забезпечити йому трек зовнішньополітичної комунікації з західними партнерами, і водночас має сильну фігуру, яка має високий рівень довіри для взаємодії з іншими інститутами влади, да, як, як державної влади, так і органів місцевого самоврядування. Потрібно зважати, що дослідження ще в грудні показували, що Кирило Олексійович Буданов по рівню довіри не просто нас догнав, а випередив президента Зеленського. У нас по довірі Залужний, потім у нас Буданов, потім Зеленський. І а якщо ми про, по електоральному, в грудні він навіть спустився на четверте, в січні знов вийшов на третє.
Хоча по рейтингу він третій, здається, після по електоральному, да. А по... А по... Угу.
В грудні він спустився по причині, пам'ятаємо, скандал довкола Єрмака, обшуки. Очевидно, що Порошенко, як такий публічний опозиціонер, критикував, звинувачував, що це от наслідки, це все керівництво цього президента.
Угу.
В свою чергу, посадова особа, да, керівник ГУР МО, не міг собі такого дозволити, і він в інформаційному просторі просів.
Угу. Просів, да.
Да. І це таке було ситуативне випередження. Після того, як його призначено, вже а, є ряд досліджень і щодо довіри електорально, то він і в довірі додав, і електорально суттєво зріс, практично біля п'яти відсотків плюс.
Угу.